WWE продовжує свою експансію на схід, збільшуючи кількість своїх преміальних шоу за межами Сполучених Штатів. Хоча раніше обіцяла цього не робити.
That's a lie.
Цього разу компанія відвідає Німеччину зі своїм новим шоу Bash in Berlin, або, як ми його назвали, Дебош у Берліні, яке ти, саме ти, можеш переглянути українською разом з нами у нашому телеграм-каналі, а ще і у зручний час. Це вихідні, субота, 31 серпня о 20:00 WWE Looks запрошує тебе до спільного перегляду цього преміального шоу. Приєднуйся, все є в описі. А сьогодні у новому випуску Лукс на Хрюк ми розглянемо всі матчі дебошу у Берліні, поділимося з вами своїми прогнозами на це шоу і спробуємо передбачити, що ж чекає нас у столиці Німеччини. Нагадую, ти на каналі WWE Looks і це Лукс на Хрюк. Беззаперечний чемпіон WWE Коді Роудс захищатиме свій титул у Берліні проти свого давнього друга, союзника, поплічника ледве не правої руки Кевіна Оуенса. Кевін боровся проти Бладлайну з перервами десь роки 4. І відповідно всі шанси Кевіна Оуенса стати чемпіоном WWE або чемпіоном Всесвіту розбивалися Романа Рейнса. І нарешті на літній бавовні Коді Роудс перемагає, захищає своє чемпіонство WWE вже від Соло Сікоа і такий: «Гей, друже, не хочеш зустрітися зі мною у матчі 1 на 1 у Берліні? Я тобі даю свій матч, я даю свій титул розіграти. Ти ж prize fighter, давай, зберися». А Кевін такий: «Ні, я не буду битися з тобою за цей титул, Коді». А Коді такий: Ти що, я не знаю нікого ліпше, ніж ти, хто може битися за цей титул. Ти мій друг, ти мій поплічник, ти мені брат майже». А Кевін такий: «Ні, я не буду битися, тому що в мене є родина». І врешті-решт, після того, як Нік Алдіс змовив Кевіна Оуенса побитися, той такий: «Ну, да, виходить, буду битися». І нарешті це станеться. Уважний глядач запитає: «Фос, а билися вони раніше чи ні? Тому що я не розумію, може билися, може ні». Я скажу так, на початку 22-го року, після повернення американського жахіття до WWE, у них трапився матч 1 на 1. Однак Коді переміг лише через те, що рефері відлік зробив. Розумієте? А це було ще аж 22-й рік. Що там по сьогоднішньому дню? Ну, в останній час у них матчів не було один проти одного, але вони билися у команді. Якщо оцінювати опонентів, давайте от почнемо з Коді Роудса. Так, не всім подобається його title reign. Після Романа Рейнса Коді виглядає не так впевнено. При тому, що в принципі то він міцний чемпіон, люди його люблять, і у нього є непогані поєдинки. Можливо, не всі варті своєї уваги, яку вони заслуговують, знаєте, Але з AJ Стайлзом було прикольно. Цілком можливо, що і з Кевіном Оуенсом буде прикольно. Давайте цього не відкидати. Плюс історія Коді Роудса, аля там заради батька, за маму, за тіл, за Лібі, за всіх він готовий битися. І отут ми кажемо, у нього є родина. Ого, оце мотивація! Щодо Кевіна Оуенса. Як претендент на титул, він легітимний, хоча є деякі питання у глядачів насправді. Але на SmackDown він точно у топ-5 зірок, які там зараз є. Якщо минулі роки Кевін Оуенс там з Бладлайном дубасився, навіть титули собі вигравав, то в цьому році він ні Логана Пола не переміг, ні на Реслманії, ні на Королівській битві, у шаразі знищення він у фінал не вийшов і якось йому, коротше, не щастить дуже сильно. І оцей його feud з Бладлайном, який триває досі, ну, якби не Коді Роудс, то все було би ще набагато, набагато, набагато гірше. От, і тепер у них є одна спільна сюжетна лінія. Окрім того, що вони б'ються з Bloodline, вони ще між собою мають певні такі, знаєте, товариські рамси. Я візьму твій титул, а може не візьму, у мене повага до тебе є. І, коротше, маємо отаку от лабуду. Отже, що по матчу, що може статися? Чи є шанс того, що матч пройде чисто? Так. Чи втрутиться хтось у нього? Скоріш за все, в біса так. І це може стати Bloodline, тому може ми й не побачимо чистої кінцівки. Або взагалі може таке статися, що дядя Оуенс такий: знаєш, Коді, більше не буду хорошим хлопчиком. І все. І heel turn иться. Не знаю, чи буде у нього виграш титулу, але може все продовжиться на кровних чварах, на Bad Blood. Це вже ми дізнаємось на шоу. Ставки нашої команди виглядають отаким чином, і майже всі голосують за Коді Роудса. Матч за командне чемпіонство серед жінок. Конотопські відьми захищають свої титули від Б'янки Білер і Джейд Каргіл на дебоші у Берліні. Останні втратили свої титули на Забили на Січі на батьківщині у Шотландії для Альби Фаєр і Айли Доун, коли вони у матчі потрійної загрози просто поцупили ці титули, а потім це все перетворилося на жахіття. Шотландське жахіття! І проблема у тому, що конотопські відьми вже захищали свої титули і на Ро, і на Смакдауні, і від Джейд Каргіл з Б'янко Білер, і від Damage Control, і від PFC, і від BCC, і від помаранчевого Ютубу, не знаю. Суть у тому, що ніхто їх поки що не подолав, і є вирогідність того, що цей матч поставили для того, щоб Б'янка Білер і Джейд Каргіл нарешті здійнялися, силами зібралися і перемогли шотландок, повернули собі титули. Але Хтось реально вважає, що це можливо. Єдине, до чого нас реально можуть готувати, це до зради! До зради! Хтось когось зрадить, або Б'янка Белер, Джейд Каргіл, або навпаки. І так ніж у спину встромить. І все. Ох, це єдине, що нас реально очікує. Тому не хочу далі негативити. Титули командні ми вже програли, як глядачі. Тому давайте просто до прогнозів. Отак виглядає ставка нашої команди і більшість законотопських відьом. Пропоную рушати далі. Розлючені Деміан Пріст та Ріа Ріплі прагнуть помсти, і вони зійдуться у змішаному командному матчу проти брудного Домініка Містеріо і чемпіонки світу Лів Морган. Вгадайте де? На дебоші у Берліні. Так, на літній бавовні брудний Домінік Містеріо зробив те, за що ми його засуджуємо, і очікували на це. Він врешті-решт зрадив Рію Ріплі і не дав Лів Морган програти свій титул. І саме через це все збільшилось в масштабах. До того ж, пізніше того ж вечора Фін Балор створив ще один шоковий момент, коли під час матчу Дейміна Пріста за титул чемпіона світу у важкій вазі проти Гюнтера просто таки втрутився і каже: «Ей, Деміан, хоч покажу тобі фокус?» Деміан такий: «Я б'юся, ти... І потух. Коротше, Фін Балор успішно зрадив Дейміна Пріста, за що ми його засуджуємо. І знаєте, що найкумедніше в цій всій ситуації? От вони переплилися, близнюки терору, новий судний день, ось у них командний матч. Побитися і закрити протистояння. Але ж ні, у нас попереду кровні чвари. <laughs> Ти хочеш на кровні чвари перевести сюжети, в яких нема протистояння на повазі. Ти що, йолоп? І ось, коли супершоу далі на горизонті, в Німеччині треба виступити, нам ставлять оцей командний матч змішаний. Окей, може, там будуть якісь титульні матчі, або матчі один на один. А зараз треба, ну, щоб зацікавленість у глядачів була, треба підігріти її, ну, достатньо, знаєте, там до точки кипіння, щоб воно все википіло, нікому не було потрібно, щоб всі такі: я не буду чекати до кінця жовтня, до початку жовтня, навіщо воно... І це все буде, це все буде. Ви запам'ятайте ці слова, от реально. Тим не менш, зараз судний день на фортепіано, а близнюки ні. Тому близнюкам терора треба перемога. І цей поєдинок чудово виправдав би цю можливість Дейміну Прісту знову піднятися ще вище, а Рії Ріплі отримати ще один матч за титул. Ставки нашої команди виглядають отак от, і більшість голосує за Рію Ріплі і Деміна Пріста.
Хочемо висловити нашу щиру вдячність спонсорам проекту WWE Looks. Це будь-які спонсори, які підтримують наш проект на будь-якому рівні підписки. Але наша особлива вдячність і наше кохання – це нашим друзям Луксів Назару Садовському, Ігорю Шалімову, Русавському, Містеру Балору, Славі Жуку, Дані Ряженке, Івану Камблеку, Адемо, Івану Селверадо, Арчі, Аноніму, Олексію Білозьорову, Рому, Віталіку та Максиму Романенко. А наша щира вдячність і відданість і кохання до цих людей, які підтримують наш проект на рівні мамі, це Олександр Коба, Юрій, містер Блек Мітчелл. Ми дуже дякуємо вам за неймовірну підтримку, яку ви висловлюєте щодня, і те, що підтримуєте наш проект фінансово і дозволяєте йому розвиватися. Ми, правда, щиро-щиро цінуємо те, що ви у нас є. А якщо ви ще не стали спонсором проекту і дивитесь це відео пізніше, ніж наші спонсори, то ще не пізно це виправити. Скористайтеся посиланням в опису або у правому верхньому кутку натисніть на «І» і перейдіть за посиланням, щоб стати спонсором проекту. Ми вас дуже-дуже любимо. Кожного з вас.
Фосіку, якого біса ти нас маринуєш? У нас тут є матч CM Punk і Дрю Макінтайра. Ти будеш щось про нього казати?
Так, буду, але це не звичайний матч. Вгадайте, дітки, який це матч? Це матч з ремінем! Угу, як в дитинстві! Присмак батьківського пендюха! Думаю, більшість зрозуміли, що сам факт проведення цього матчу на літній бавовні між цими двома не ставив крапки у їх протистоянні. І якби там результат не був, нас би тягнули і далі. Це ж класна шарманка. Так, гроші, знаєте, як оце шарманчик, клас, перегортаються, як оці кульки. От. І їхня спільна ненависть один до одного вилилася лише в те, що Панк набрався сміливості і врешті-решт побив Дрю Макінтайра власним ремінем. О, господи, у нього є гроші на ремінь. І в цей момент багато фанатів такі: у нього в руках ремінь. Яких матчів давно не було. З ремінем. Якщо він відлупашив його ремінем, матчу з ремінем не було. Напевно, буде пекельна клітка, так? Два з трьох фолів. О, матч з драбинами. <laughs> Матч з ремінями. Ви ж чекали, ви ж знали, ви ж хотіли. Я здогадуюсь, дійсно. Найулюбленіший тип матчу серед усіх опитувань.
І ми прийшли до такої точки, коли Макінтайр вже помстився, він хоче просто у другому матчі взяти і, ну, наваляти по боках CM Панку, щоб той вже не встав. Панк хоче повернути браслетик за 5 центів. І нам нахрюкують, що от на кровних чварах треба третій матч. А щоб стався третій матч, треба, щоб хтось програв у другому матчі. І там вже буде пекельна клітка, все, фінал, всі кайфануть, і всі такі: нарешті, finally! Ну, до цього ще треба дожити. Коротше, зараз таке очікування, що Панк перемагає у матчі з ременями, тому що, ну, шотландському психопату з ременями не щастило. Ну, не любить він ремні. А ти любиш ремня, коли тобі дають? І я не люблю. Тому от все справедливо. А потім вже у пекельній клітці буде фінал. От до того часу треба і дожити. А зараз хавайте, хавайте, хавайте! Стосовно самих умов матчу, господи, я не можу. <laughs> Ну, типу, це матч з ременями. Типу, він може перегратися, ну, абсолютно як завгодно. Може, треба буде по кутах ходити, а може, треба забити один одного ременями. Ну, щоб це було супер цікаво. <laughs> Ні, воно взагалі не цікаво. Тому CM Punk, до речі, сказав, що треба буде дістатися всіх чотирьох сторін рингу. От, і це, ну, не той матч, який ти хочеш отримати, коли у тебе два чувака, які готові сраку один одному порізати. От, ну, <laughs> окей. Давайте просто розуміти, що це CM Punk Дрю Макінтайр, це буде, скоріш за все, непогано, а далі буде кльово. От зараз переживіть, а потім буде нормально. Ставки нашої команди виглядають отаким чином, і більше ставить на CM Punk. Ну і фіналочка. Це матч за титул чемпіона світу у важкій вазі. Новоспечений чемпіон Ринг-генералі. Скільки ж пафосу в цьому прізвиську. Гюнтер захищатиме свій титул у матчі проти вбивці легенд, верховного хижака Ренді Ортона. Той, хто придумає їм ці прізвиська, моя пошана. Епічно. Ось, повертаємось, значить, ми back in the days, коли Рінг-генераль завоював своє чемпіонство на літній бавовні, переміг Дейміна Пріста, якого зрадив Фін Балор. Потім він виходив на Ро і просто балакав, балакав, балакав і розповідав, який він незвичайний, який він крутий, який він всіх перемагав. Він найтриваліший інтерконтинентальний чемпіон за всю історію. Він король рингу, і він буде найдомінантнішим чемпіоном на Ро. І бла-бла-бла. І всі такі: господи, заткнися, просто стулися, стулися, ми не хочемо тебе чути. Ти просто бийся на рингу і не розтягай свій рот, розтягай. От. І тут з'являється Ренді Ортон і каже:
Ти що, дурний?
Чел, пам'ятаєш, ти мене в Саудівській Аравії завалив, так? Так ти мене не утримав до трьох, там рефері помилився. Хочу матч. Гюнтер такий: Матч? В Німеччині, на моїй батьківщині.
Чел, ти з Австрії.
На моїй батьківщині! Ну і коротше, вони домовились. Все, що робив Гюнтер весь цей час, просто казав, що Ренді Ортон невдаха, Ренді Ортон невдаха, Ренді Ортон невдаха, Ренді Ортон невдаха, батько його невдаха, дід його невдаха, мать його невдаха, собака його невдаха, тату майстер у нього невдаха, всі невдахи, а от Гюнтер... Красунчик, огірочок зелененький з грядочки.
Господи.
Господи, і він сам гнів Ренді Ортона на себе накликав. Давайте так. Умови матчу виглядають таким чином. Якщо Ренді Ортон виграє, він не тільки стає чемпіоном, але ще й на Ро переїжджає. А Гюнтер, go back to SmackDown, you evil motherfucker! І все. От. Для нас, як для глядачів, перемога Ренді Ортона просто супер, клас. Але, ну, не буває все добре, не буває. Тому маємо, що маємо. З одного боку, батьківщина захистити титул на Убер-арені у Берліні. Та Гюнтера всі будуть хвалити, цілувати йому ноги перед тим, яким він витрить свої чоботи перед заходом на ринг, щоб потім, ну і слину стерти одночасно. А гадюка, ну, вже такий, ну, старичок. От, йому титул, в принципі, не треба. Хоча, на мою думку, 15-разовий чемпіон, просто. Ну, коротше, нічого хорошого не станеться. От прям є перечуття, але буде цікаво. Буде цікаво і кайфанемо. А що буде далі з Ренді Ортоном? Подивимось вже на Смекдауні. Ставка нашої команди виглядає таким чином, і у нас більшість за Гюнтера. Тому що хорошого не чекай. Такі наші прогнози і нахрюки на це шоу. Я нагадую, що 31 серпня приходиш до нас у телеграм-канал WWE Looks о 8 вечора, включаєш трансляцію і дивишся дебош у Берліні. Всі посилання є в описі під відео. На цьому у мене все. Звати мене Андрій Владислав. Почуємось.